Герасимов звітує Путіну про фейкові перемоги на фронті. Заяви російського генерала суперечать даним Збройних сил України та міжнародних спостерігачів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов заявив, що російська армія просувається практично в усіх напрямах в Україні. Він назвав найбільш запеклі бої біля Покровська та запевнив, що Москва має успіхи на сході Донецької області, а також у Запорізькій, Дніпропетровській і Харківській. Утім, ці військові звіти – лише гучні заяви для Кремля, пише Reuters. Найзапекліші бої йдуть на красноармійському напрямку, де ворог безуспішно намагається зупинити наше просування, заявив Герасимов, використавши радянську назву Покровська. Він також стверджує, що Збройні сили України стягують до району найбоєздатніші підрозділи, а це допомагає росіянам просуватися на інших ділянках фронту. Однак його заяви різко контрастують з даними української сторони. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News наголосив, що три останні російські наступи зазнали поразки, а Збройні сили України очікують ще двох спроб атаки. Українські війська повідомили про відбиття атак під Покровськом, а аналітики Deep State зафіксували успіхи Збройних сил України у сусідньому місті. Водночас речник українського підрозділу на Куп'янському напряму заявив, що спроба росіян наступати завершилася чисельними полоненнями. Як повідомлялося раніше, нещодавно Зеленський заявив, що Росія зазнала величезних втрат під час літньої наступальної кампанії і вже не має сил для проведення нових великих наступів. Натомість Sky News пише, що українські війська понад рік утримують Покровськ на Донеччині. Однак ситуація там стрімко погіршується. Російські війська намагаються оточити місто та створили зону ураження безпілотниками, перекривши усі маршрути постачання. Чотири основні напрями були обрані Росією по усіх документах, по усіх даних розвідок. І так, у принципі, ми не знали тільки послідовність, але це відбувалося. Наступ на Сумському напряму, Новопавлівська операція, Покровська операція як одна з основних, і Запорізький напрямок. Це чотири, щодо яких ми бачили відповідні дані, відзначив президент України. Росіяни понесли великі втрати, передусім особовий склад. Вони на сьогодні, я не знаю, що буде завтра, але на сьогодні вони відмовилися від цього напряму і перекинули свої засоби і особовий склад На інші, більш пріоритетні для них напрямки.